Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Цей рецепт – справжня знахідка для тих, хто любить прості, але неймовірно смачні страви. Сьогодні покажу, як швидко приготувати надзвичайно смачні кабачки в духовці, без смаження, з мінімумом жиру, з сиром, ароматним чесничком і запашною зеленню. Ідеально як закуска, перекус або навіть легка вечеря. Страва готується швидко і просто, а виходить легкою, дуже смачною і виглядає так, що її можна подати навіть на святковий стіл. Обов'язково збережіть рецепт, приготуйте і насолоджуйтеся. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Друзі, страва настільки швидко готується, що одразу можна увімкнути духовку на 180 градусів, і поки вона нагріється, якраз все можна нарізати і підготувати кабачки. Ось так нарізаю десь приблизно товщиною 1,5 сантиметри, і далі роблю такий маринад, сіль, паприка копчена в мене і 2 ложечки рослинної олії. І отак все перемішую. Треба так зробити, щоб всі шматочки приблизно були у цьому маринаді. І далі беру деко, застелене пергаментом, і викладаю всі шматочки. І тепер ставлю у розігріту духовку на хвилин 15-20, а тим часом підготую намазку. Для цього я беру десь приблизно 150 грамів твердого сиру. До речі, ви можете брати будь-який, який вам подобається. Можна взяти моцарелу або сулугуні, це вже на ваш вибір. Ну і далі зелень, чесничок і майонез, трохи меленого перцю. Також додаю ще трохи солі. В мене не дуже солоний сир був. Ви дивіться, пробуйте, як вам подобається. Ну і тим часом вже пройшло в мене 18 хвилин. Кабачки, знаєте, повинні бути і не м'які дуже, і не тверді, такі, знаєте, середні. Ну і все. Тепер покриваю ось цією сумішю сирною і всі кабачки. І, друзі, ще буквально 2-3 хвилинки, і ось подивіться на цю красу. Це насправді дуже-дуже смачно. І головне, ця страва готується дуже швидко, і вона легка, особливо хто на дієті, то це страва ну просто вау. Отже, друзі, обов'язково зберігайте рецепт, приготуйте і порадуйте родину смачненьким.
Буду вдячна за ваші коментарі і вподобайки. До речі, на каналі є ще багато смачних кулінарних ідей. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!